Всем привіт! Ви на каналі Марко Маркіша, і це, як завжди, наш любимий Майнкрафт. Сьогодні ми доробимо малесенькі справи, що ми маємо доробити в Майнкрафті. Зі своїм господарством друга частина. Зразу теж знову кажу, е, камера може виключитися. Так. Так, наша любима штука. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Давай, три секунди у вас на що поставити лайк. Раз, два, три, чотири. Так. Угу. Ем, п'ять секунд, щоб поставити, ну, підписатися. Раз, два, три, чотири. Тисячу. Так. Давайте, у нас загрузка вже. Опа. Ідея. Ага, я тут. Ідеально. Кстати, як ми тут, то у мене, значить, багнувся Майнкрафт. Ура! Кстати, мене вбили. Та, мене вбили. Я, короче, йшов, короче, оцей. Я його завів додому, аби він там не мав собі на дворі. М. А, то у мене багнувся Майнкрафт. Добре, для того нам, щоб... А, костну муку я зробив. Ну, я вбиваю скелетончиків. Так, щоб нам щось зробити, нам треба... Тут вообще пусто. Блін, то я забув, ага, тут. Нам треба, короче, кулітку, так, цього. І що? І дерево нам треба. І земля. І давайте землю ми так візьмемо. вісімнадцять дерево. І що ще? Не знаю що. Мотив. Так? А, ні, ще відро води. Відро води нам треба. І вроді би все. Так, давайте я, короче, поставлю це все на місце. Е, кстати, я, короче, коли вбивав, у мене випала ця. Ви поняли, це дуже рідкісна штука. Ну, ви знаєте. Так, треба це все сюди покласти. Ой, блін. Тихо. Ем, це сюди, то сюди. Над рифма получилося. Ну і їсти чим ми будемо? Та нічим, можна сказати. Ну і все. Так, тепер спати і е, йдемо до роботи. Надіюсь. дев'ять плюс дев'ять дорівнює вісімнадцять. Надіюсь, що ми правильно хоч зробили.
Тільки я так думаю, що нам треба ще топорик взяти. Ми... Та, а, ні, цей топорик. Та не гавкай на всю хату. Так, кріперків нема. Ну, так, давайте ми. Блін. Ну, добре. Ну, почекайте, як. Ой, йома, як це стильно мальдожно виглядає. Е, Так, ну нам треба дерево. Давайте двадцять де, е, де, де, ну, дерево. Е, я так і не зрозумів, ми робимо які грядки? А, ми робимо на два, то значить ми маємо ще дві берези. А так, давайте ще це дерево і все, і хватить. А там хто був? А, овечкус. Та блін. Бам. Ну і дві цих. А, ні, чотири. Яких чотири? Чотири плюс. Ага, ще одну мені треба. М, Два. Ага, все правильно. Так що йдемо назад. Так, для вас одна секунда. Ну, ось, пацани, я вже тут. Коротше, хто не дивився іншу серію, що ми тут це все зробили, ми зробили. Ну, я це не робив, я сам зробив цей підйом. Ми зробили цю штуку, ну і все. Та, і тепер мої кури тепер розмножаються. Я так поняв, я поняв, чому тут у мене спавняться монстри. І як вони сюди забираються. Тут темно. Я нарешті поняв чому. Бо я такі тут збираю, збираю, що зроблю, і тут такий. На тобі зомбі. От, при, о, о, я просто тут собі і грядки робив, а він тут собі отут заспавнився, і все. Отут. Інтересно. Е, так, ем, приступаємо до роботи. М, Нам треба, коротше, до це і все зробити, коротше, ви зрозуміли, що. Ем, надіюсь, я хоч правильно роблю. Як ні, то це буде провал реально. Це буде повний провал. Та це реально провал. Та це реально провал. Нам треба зараз.
О, дурні ми, во дурні, во дурні, во дурні ми. Ми дурні. Ми дурні. Ми просто-напросто дурні. Ні, кстати, я вам про те, що як це, короче, робиться, ця, е, як, короче, ро-, блін, давай. О, все. І, і тепер ми на повну. Відкрийся. О, відкрився, ура. Все. Так, ну нам ще треба стекло взяти. Блін, це такий провал просто-напросто. Тихо, нормально. Стак. Стак. Це ми маємо взяти теж. О, все якраз іде. Ага. А березу, березу ми взяли. Ура. Березу ми та взяли. І забули ми зробити. Ой, блін, очко. То значить ми це маємо тут робити, так. Ні, почекайте, у нас там три, то значить ми можемо зробити одну грядку. То значить нам ще треба десь отак, допустимо. А в довжину ми правильно зробили? Має би бути правильно. Ну, добре, давайте будемо робити. Йо-моє. Та я не думав, що ми будемо у цій серії займатися тим, що мали займатися на іншій серії. Ну, коротше, добре, для вас одна секунда. Пацани, я тут вже зробив. <clears throat> Е, а на що ми робимо другі городи? А, то я маю мар- морковку, я вам вже казав. Все, нормально. Тепер ми маємо спахати це все і в цей. Так, це значить ми беремо тун, тун, тун. Все. Ай. Бам. Бум. Бім. Барім. Все правильно, все правильно, правильно. Так, тепер алмазна ця спахалочка наша.
Ні, отут можуть бути оці, як вони. Ну, не знаю. Ні, ну правильно ми все зробили. Ну добре, як ми вже все зробили, то давайте ми приступимо до цього. А на другий день у Майнкрафті ми тут зробимо це, як воно. Не, отут, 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 отут. І отут. А як ми маємо тут проходити? Блін, щось я не подумав. Нічого в мене тут не сходиться. А тут я хоч... А, ні, тут я можу пройти. Ні, мені треба як, як умога лі... більше зробити. Ага, то я тут можу проходити нормально. А, ні, не можу. Ні, ну зараз я тут же... А я тут можу навіть проходити, прикиньте. Навіть сам здивований. Так, добре, як ми тут, коротше, це поклали? То давайте тут покладемо скло. І на нього так. Щось неправильно. Почекайте, дерево. Ну ж правильно дерево, давайте. Оп-оп. Все нормально. Зараз все буде грати. Ну, не зараз. Ай, ё-моё. Сюда. Та ви реально, шо ль? Ну то я типу там зараз не можу покласти цю, як вам. Та чого мене так мішає? Мені все тут, мені все тут мішає. Так, почекайте, е, туди, сюди, я не знаю, що мені робити навіть. Е, тут у нас буде, коротше, прохід, понятно. Добре, навіть тут буде у нас прохід. Е, все забув. Так. Ну, не факт, що нам ще навіть стане шістнадцять, сімнадцять. О, вже вісімнадцять навіть, прикиньте.
Ти. Хо. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Не забуваємо. А ні, нам стане. Прикиньте. десять у нас. Рівно десять. <clears throat> Ні, ну як у нас десять, то нам має стати. Ні, давайте тут. Отак, все нормально. І має бути у нас все ідеально. Оп, все, все ідеально. Все нормально, все гарно. Так, ну, хопа. Все. А ви мені скажете, що тут буде? А. Інтересно. Ну, давайте поїмо. Що ли? Ну, та, так, ми вроді би все зробили, тільки нам треба, коротше, вже піднятися на гору. Піднятися на гору. Куди я зайшов? А, ти сюди зайшов, це прикол. Давай, ну. Е, ура. Давайте погнали, погнали, погнали. І бам. Йо-моє, ось сюди. Бам. Та йо-моє, я зайти не можу вже. Надіюсь, все буде добре. Блін, ну напевно, я не зможу вже просто заснути так. Я не можу. Я не можу просто заснути і все, і не зможу. Пацани, тут уже все. Так що ми йдемо зараз, коротше, по одну штучку. Йо-моє, там нема кріпера? І є. Є тут кріпер. Тікай-ка. Фу, нема вже. Так, я десь бачу тут овечку. Бо ми... Опа, овечка номер один. А нам треба номер два. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Номер два нема. Не? Не знаєш? Не знаєш, не? Овечкус. Нема. Так, давай.
Так. Ну, як нема у нас ще одної овечки тут, то значить буде цей робити інше. Ми зараз ось сюди йдемо. Відкривайкаємо. Заходи, заходи. Та ти рофліш! Прив'язати, йди сюди, йди сюди. Ну, зараз ти у мене як побіжиш. Ей, йди сюди. Йди сюди, що я з тобою? Ну, дурне ти. Та ти що, реально? Ти дурна чи що? Іди сюди, сюди. Ти йдеш? Та блін, та що це за фігня якась? Ну нарешті. Пофіг. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, дурне ти, теле. І не дай. Іди сюди, іди сюди, іди сюди просто, іди сюди. Так, іди, іди сюди. Ну, дурне. Короче, я якось постав. Так, ем, я уже, короче, ну, овечки уже, я... Да ё-моё, я, короче, овечку уже, ну, завів, завів уже, ви куди їм треба. Ё-моё. Почекайте. Бім, бум. Це сюди, це най буде тут. Ем... Бім. Бам. Бум. Бум. Бім. Бам, бім, бум. Так, у мене є, ну, ви зрозуміли, що в мене є. Так, може зробити золоту морковочку. Так, добре, Марк, ем, що треба? Все вроді. А ні, треба ще пшениці. І все. Аби вони розмножилися. Йомаю, вам тут так темно, це капець.
Вроді би ми все зробили. Бум. Бім. Бам. Униз. Сюди. Так, добре. Ми вже. Кріпер. Там кріпер. Йо-моє, там кріпер. Що мені робити? Ні, я якось перехотів уже. Ідемо за мечом. Йо-моє, ну це капець. Він точно мені зірве. Коротше, пацани, тут уже кріпера нема. Ну, давайте посадимо морковку. Морковочку нашу. І оце, і погодуємо наших. Що? Бам. Бум. У-у-у! Ура! Все, ще вона у нас. Ем, овечка. Так, що тут це стоїть? Нам треба в інше місце це покласти. Воно поліпше буде. Бам! Ура! У нас є світло тепер. Ми в будку прові... провіли світло. І ще ми одну маємо одну справу ще зробити. Малесеньку, прималесеньку. Зробити тут. Зробити тут оце. Ура! Тепер у них тут є там. Ура! А ти кріпер! Вот зараза. Ну там, все. Та, все, все. О, ну, давайте на сьогодні це все. Всем пока. А я буду зараз тут цей, як воно? Я забув, як воно називається. Короче, я не знаю. Давайте тут закінчимо. На сьогодні це все. Всем пока.